Найдорожчі міста та найвищі зарплати Європи – нові правила для українців. Лондон, Велика Британія, висока вартість нерухомості та попит піднімають орендну плату до понад двох тисяч євро за однокімнатну квартиру в центрі. Цюрих, Швейцарія, стабільна економіка та обмежене будівництво підвищують оренду до вісімнадцять нуль нуль – дві тисячі євро на місяць. Париж, Франція, високий попит і обмежена пропозиція роблять оренду дорогою, близько п'ятнадцять нуль нуль – вісімнадцять нуль нуль євро за однокімнатну квартиру в центрі. Німеччина. Середня зарплата становить від трьох тисяч п'ятисот євро до чотирьох тисяч євро. Найбільш затребувані професії – інженери, ІТ-спеціалісти та медики. Швейцарія. Середній дохід варіюється між п'ятьох тисяч євро та шістьох тисяч євро. Основні сфери, де затребувані українці – фінанси, ІТ і фармацевтика. Люксембург. Зарплати тут складають від чотирьох тисяч євро до п'ятьох тисяч євро, а ключові сектори – банківський та фінансовий. Нідерланди. Середні заробітки від трьох тисяч п'ятисот євро до чотирьох тисяч євро, а популярні сфери – інженерія, техніка та медицина. Ірландія. Зарплати також становлять від трьох тисяч п'ятисот євро до чотирьох тисяч євро, важливими галузями є ІТ та фінанси. Данія. Середні зарплати варіюються від трьох тисяч п'ятисот євро до чотирьох тисяч євро, а популярними напрямками є технічні інновації, медицина та наукові дослідження. Нідерланди. З першого липня біженці, які мають роботу, повинні оплачувати комунальні послуги та харчування. Якщо працевлаштований член сім'ї отримує допомогу, виплати для інших припиняються. Польща. Скасовано одноразову допомогу у триста злотих та компенсацію за проживання. Біженці оплачують проживання після ста двадцяти днів. Виплати для дітей пов'язані з відвідуванням школи. Чехія. Безкоштовне житло для біженців тепер надається на дев'яносто днів. Після цього необхідно платити або шукати інше житло. Словаччина. Змінено правила оформлення тимчасового захисту. Заяву подають особисто через сканування біометрії. Ірландія. З дванадцятого вересня урізано виплати для українців у державному житлі. Дорослі отримуватимуть тридцять вісім цілих вісімдесят сотих євро на тиждень, діти – двадцять дев'ять цілих вісімдесят сотих євро. Румунія. З першого липня біженці мають право на грошову допомогу протягом трьох місяців. Доступ до соціальної допомоги можливий після трьох місяців перебування. Угорщина.
З двадцять першого серпня безкоштовне житло надається лише українцям з територій, що постраждали від війни. Норвегія. З п'ятнадцятого липня нові правила реєстрації біженців, подання заяви на захист лише за попереднім записом. Повторно отримати колективний захист не можна.
Збережи. Підпишись. Поширь.